Вітаю! На календарі третє листопада. Запрошую провести цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. сто п'ятдесят ворожих ракет та дронів атакували регіони вночі. Поліцейські Кам'янеччини розшукують п'ятдесятирічного чоловіка. Суд виніс вирок зловмиснику, який підпалив квартиру, аби помститися колишній. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. У ніч на третє листопада Росія атакувала трьома аеробалістичними ракетами Х сорок сім М два «Кинджал» та чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» і п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста. Також випустила сто тридцять вісім ударних Б П Л А. За попередніми даними від командування повітряних сил Збройних сил України знешкоджено одну аеробалістичну ракету та сто п'ятнадцять ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях. Російська армія атакувала Тростянецьку громаду ударними безпілотниками. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Росіяни цинічно поцілили у людей прицільно уночі, коли вони спали. Попередньо загинула одна людина, заявив він. Рятувальники деблокували з-під завалів ще чотирьох людей. Їм надають необхідну медичну допомогу. За словами Григорова, триває пошуково-рятувальна операція. Наслідки атаки уточнюються. Вночі російські війська атакували Миколаївщину. Є пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це заявив очільник О В А Віталій Кім. Також виникла пожежа на площі дві тисячі квадратних метрів після нічної російської атаки на Миколаїв. У Д С Н С поінформували, що через ворожу дронову атаку у місті загорівся супермаркет. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Ще одна пожежа сталася на території С Т О, пошкоджено автомобілі та вибито вікна у житловому будинку. Постраждалих немає. Теофіпольська громада провела в останню земну дорогу захисника. У російсько-українській війні загинув Богдан Кадушкін, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель села Святець. Понад два роки воїн вважався безвісти зниклим. Весь час рідні чекали Богдана вдома. Але, на жаль, підтвердилося найгірше. Йому навіки двадцять чотири. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. Поліцейські Кам'янеччини розшукують п'ятдесятирічного Валерія Яковича Філя, жителя села Філянівка Новоушицької громади. двадцять восьмого жовтня близько шостої години ранку чоловік пішов із дому та досі не повернувся. Поліцейські встановили, що останній раз Валерій виходив на зв'язок у Герцаївському районі Чернівецької області. Прикмети: зріст сто вісімдесят сантиметрів, Середньої тілобудови, волосся сиве, був одягнений у синю куртку та чорні брюки, також мав біля себе сумку із речами. Із особливих прикмет – це родима пляма біля правої брови. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклого Валерія Філя, просимо повідомити на лінію сто два або ж зателефонувати за номерами нуль дев'яносто шість сімсот сорок п'ять сорок сорок три або нуль дев'яносто вісім сто двадцять п'ять нуль вісім нуль нуль. Підпалив квартиру, аби помститися колишній дівчині. Суд виніс вирок сорокасемирічному чоловіку. За інформацією від Хмельницької обласної прокуратури, у травні цього року мужчина на підпитку прийшов до помешкання батьків своєї колишньої у селищі Чемерівці, облив двері легкозаймистою рідиною, підпалив їх та втік. У квартирі на той момент перебував неповнолітній, який, на щастя, не постраждав. Пожежу помітила власниця квартири і самотужки її загасила. Зловмиснику суд призначив покарання – чотири з половиною років ув'язнення. Намагалися оформити грошову допомогу онлайн, а натомість втратили власні заощадження. Двоє жителів Шепетівщини втрапили у лабети аферистів. п'ятдесятирічний житель Славути на одному із сайтів побачив оголошення про надання фінансової допомоги. Чоловік перейшов за посиланням, вказав номер, код і цифри на звороті банківської картки, а також смс-код від банку, після чого із його рахунку зникло понад двадцять вісім тисяч гривень. За аналогічною схемою шахраї ошукали і тридцятидворічного жителя Ізяслава, який втратив понад п'ять тисяч гривень. Поліцейські відкрили кримінальні провадження та з'ясовують всі обставини. Та вкотре наголошують, перед тим, як натиснути на будь-яке посилання, перейти за ним, перевірте правдивість інформації в офіційних джерелах. Випуск завершує інформацію від синоптиків. Сьогодні нас очікує хмарна із проясненням погода, без істотних опадів. Вітер південний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області прогріється до шістнадцяти градусів, у Хмельницькому до п'ятнадцяти градусів тепла. Продуктивного робочого тижня вам. Слідкуйте за інформаційним простором регіону та країни разом із Першим Подільським.